Добрий-добрий раночок, ми з України. Ми в селі, косим траву. Жара, але тут добре, тут вітер, такий вітерочок коло річки, дуже класно. Але так, сонце пече, звичайно. Так, ну і які новини? Копнула я картошечку, картоплю. Ось один кущик копнула, дивіться, як жіночка нам сказала продавчиня, так воно і є. З одної картошини, ось вона, десять штук. Ось я викопала десять картошин, є дрібні, але не такі дрібні, прям дрібні, вони непогані. Є ось такі крупненькі, дивіться, які гарненькі. десять штук з однієї. Але тут ще є, бачите, ось такі. Ту, яку будемо пізніше копати, буде більше. Ще є такі маленькі пуп'янки, бачите? Ще чотири, навіть п'ять. Ось. Є ось така краса. Одну я порізала, ось, чекнула. Ось так. Клас, я довольна. Дуже переживала, тому що це мій перший такий експеримент. Ні разу я не садила картоплю. І все вдалося. Дуже довольна. Жуків немає. Все клас. Але е, ця картопля сорок днів, вона не цвіте. Нема цвіту. Щось з'являється якісь, бачите? Квіточки. Але вони не розцвітають. М-м, інша картошка вища, більша, і вона цвіте. То яка на зберігання. А ось ця наша гарненька сорок днів, Рів'єра. Ось такий результат. Дуже я довольна, дуже мені подобається. Ось такі картошини. Сьогодні будемо копати і вже сьогодні будемо зі своєю картоплею. Клас! Дуже гарно в селі. Такі хмарки пішли. Добре, трошки сонечко затуляють. У мене піднявся тиск, тому зараз на легкій праці.
Прийняла лікарство, ліки і працюю зараз на часнику. Значить, часник, ось у мене такий часник тут, такий участочок. І ось дивіться, бачите, стрілочки. Зараз ось ножиці і зрізаю всі стрілочки. Ось. Зрізаю і пакетик складаю. Це треба для того, щоб часник був не дрібний, бо буде дрібний. Ось ножиці. І ось так чик. І в пакетик. В пакетик, не знаю, якщо вистачить часу, бо в мене в холодильнику вони не влізуть, це вже третій пакет. Положу в погрібі, якщо вони вилежать, тому що завтра в мене робочий день. Багато роботи, не буде коли. Дивилася я, в інтернеті роблять пасту, таку пасту з стрілок часнику. От, і навіть зберігають її на зиму. Може, спробую. Якщо він вилежить, буде все добре, то спробую. Ще я бачила, часникове масло роблять. Тобто теж на м'ясорубку це все перекручують або блендером в чаші. От, додають туди масло. От, і тоді в морозилочку роблять таке чесникове масло, і тоді його взимку можна додавати в страви. Ну, задумка інтересна, але якщо в мене все вийде, то я зніму, як це все буду робити. Ось так. Чесничка в мене немало, я вам так скажу. І ще є чесник на городі. Це ж не весь. Отак. Ну що, я не дочекалася додому, накопала картоплі і насмажила. Ось така смачнюща, а головне своя картопелька. Так, ситуація ось така. Ось такі огірочки гарні. Шикарні, дивіться, які. Огірочки. Вже треба натягувати сітку та підв'язувати. Ось такі. І ось такий портулак. Треба зараз висипати його, весь портулак. Хоча й сапали триста разів, але ось так. Зараз трішечки треба попрацювати.
Ой. Тиск не відпускає. Знову ніч була без сну. Знову вибухи були. Але працювала у нас, збили, коротше. Слава Богу, все позбивали. Але було чутно, гучно. Знову не спали. Ось такі діли. Доця, ти що там робиш? Помічниця. Так, зараз треба просипати ці огірочки. Бо як піде той портулак, то буду я в шоці. Чоловік ще косе. Трішечки залишилось до каші. Ну все, огірочки зроблені ось таку. Ще поставили сіточку для огірків, щоб плелись. Сонце заходить, погано видно. Поливаємо помідорчики. Хочу показати, які вже помідори. Бачите, ось такі помідори вже. Позав'язувались дуже багато. Я проходила, дивилася. Є помідори, зараз ми їх поліємо добряче. І огірочки. До речі, вже є огірочки. Зараз покажу. Ось огірок. Так. І відкриваємо там вон огірочки. Ось такі. Он. Ще один. І ще. Ось так. Ось такі гарненькі вже огірочки.
Охоронець наш стоїть, охороняє. Начебто все добре з бурячками. Так продивилася. Більш-менш дірочки тільки старі. Бояться. Ось так. Пройшлась по бурячкам. Зараз ще ось дороблюю цибульку. Ось почала вже бур'ян рвати. Зараз буду далі працювати. Так, в нас двадцята година, а ми ще працюємо. Ще он поливаємо. Я вирвала портулак на, е, господи, на цибулі. Портулак вирвала, он, все вручну, руками зробила. Ось моя сіяночка, цибулька. Чоловік поливає там ще. Так, а ми з доцею накопали картоплі. Ось викопали рядок. Рядок картоплі, і то не до кінця, он там, бачите, та, що е, дрібніші кущики я залишила ще трошечки доростать, бо я копнула два кущика, там дрібна картопля. Я її залишила. Хай доростає, як вже буде кущик великий, тоді копнемо. Так, і що у нас вийшло? Ось дивіться, ось така у нас картопелька. Краса. Значить, по десять штук мало в якій. Ну, в основному по п'ять-сім штук. Є ось така, бачите, більш дрібненька, але ми її все одно з'їмо. Я знаю класні рецепти з такої дрібної картопельки. А не три, Аня, не три, бо вона пропаде, спортиться. Ти ж, бачиш, шкуру здерла, вона спортиться швидко. Нам треба, щоб хоч трошки полежала. Ось така картопелька, ця у нас буде так, зварить, супчик, борщик, ось така. А це буде мій. Я е, зазвичай е, купляла ось таку картоплю, шукала саме таку маленьку для мого такого рецепта класного картоплі.
А тепер є своя. Ось так. Цього нам вистачить, я думаю, до слідуючого разу, поки ми приїдемо. От. Не одну ж картоплю миємо. Ось так. До дня три-чотири вистачить. Ось так, картоплі ще багато. А вон скільки. Куди впала? А там жуки, Ань, можуть бути. Не боїшся? Не боїться жуків. Так. Чоловік поливає, поливає вручну, тому що нема часу, дуже довго ми косили, дуже довго бур'ян рвали, сітку ставили на огірки. Але я вирішила все-таки, хоч яка не яка, хай буде сітка, щоб не по полу вони були. На слідчий раз приїду, я їх підв'яжу до цієї сіточки. На перший раз тоді вони самі вже підуть. Ось так. Краса. Сонце зайшло так, ой, так здорово тут. Свіженько. Десь то погано. То та, що не виросла, бач, яка дрібнота. А в нас, он, бачите, знайшли в сараї, <clears throat> знайшли лежачок. Краса така, ми вже лежали. І доця лежала, і я трішечки, поки тиск збивала, випила таблетку, я тут лежала. Ось такий наш лежачок. Клас, будемо тепер загоряти тут. Чоловік його трішечки скрутив там е, шуруповертом, бо він такий був. Ну, коротше, давно ним користувалися, я думаю, дуже давно. Ну, нічого, ми його так підробили, і класний такий лежачок. Ой, як тут здорово ввечері. Ви не уявляєте. Птахи співають, цвіркуни цвірінькають, жаби вже трохи підквакують. Та, нічого, чоловік піде в отпуск, відпустку. От, ми будемо тут.
Зараз хочу показати вам. О, а вони вже трошки позакривалися. Свій квітничок. Бачите, тут якісь квітки, не знаю, що то воно ще, ще дрібне. Так, ну, позакривалися. А я так хотіла познімати, ну трохи он є. Ось такі волошки, бачите? Ось такі в мене волошки. Є ось такі повні. Ось тут є. О, позакривався мій льон, такий гарний. Я гляну, може, де є відкритий. М, позакривався. М, не зняла. Так, є волошки ось такі сині. Є ось такі е, світленькі, бачите, рожеві. А є ось такі прям, ну, насичені. Ось ще й сині. Лілійки мої. Лілії такі шикарні. І це ж бордюрна суміш. Тут у мене нагідки, але такі, знаєте, нагідки є і ось такі, це ж лікарські, так? А це ні, це такі гарненькі, красиві такі квітки, вони вже закрилися. А були розкриті, а зараз одна напіврозкрита зараз. Ось дивіться, бачите? Такі красиві. І льон, льон позакривався, був відкритий, такий гарний, дивіться, червоний. Червоний і... Так, а де жовтий? Не поняла. Він що, геть оцвів? Хм. Або закрився, я його не бачу, або оцвів. Оцвів і попадав. Представляєте, був такий жовтий гарний, я не встигла. Ой, ось бачите, блакитний. Такий він стандартний. У всіх такий. От, а це ось червоний такий гарний. І все, дуже красива квітка. Ось ще будуть в мене ось, ось квітки. Такі інтересні, як будуть квітувати, покажу. Дві тільки, а сіяла багато. Одна ось така, це теж квіточка. Ну і там он соняшники мої різні, і жовті, і, і шоколадні. Так. Пахне десь?
Так.
Угу. Такі лілійки. Вдома, вдома в мене такі великі, як заквітують, я зніму. Такі гарні. Тут ще якісь квіточки, я не знаю, що це воно. Ось дивіться, почали розкриватися. Ось вони, подивимося потім, як розкриються гарно. Ну, якось так.
Доця каже, зніми вишні, дуже багато вишень. Да, вишень багато у нас тут. Такі то дрібні вишні, але, ну, які є. Я куштувала ще кисленькі. Ось, дивіться, вишня, ще вишня. Так, ще, ще і, і ще. А, он, о, <laughs> ще малі дві. Он, бачите? Он одна, ось інша. Там вже є вишні. І ось ще одна. Одні вишні. Ну як? Ця наче спіла. Спіла?
Да.
Чи скуштую? Ммм. Кисловата, але це вона така і є. Я більш люблю чорнокорку. У нас вдома є така одна вишня маленька, невелика, а є велика чорнокорка. В цьому році чорнокорки мало, але дуже вона смачна, солодка. Ну, ця така фу, ах, кисловата. І он уже шпаки побили. Не знаю, видно, не видно, не фокусує. Бачите, побита шпаками. Доця, ти, ти з іншої вже зірвала, да?
Да.
Що в нас? Фу, кисла. Горіх. Ой, аж зуби звело. Ну, ось бачите, це маленька, скільки на ній вишні. Вишень, прям я не знаю, куди ми їх дівати будемо. А це грушка маленька, вона цвіла, але, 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 ну, вона ж мала, куди її. Але цвіла, так рясно цвіла, нема ні жодної грушки, всі посипалися. От цвіла добре. Ну нічого. Підросте, будуть груші. Ой, як тут гарно. У нас і слив багато. Три, начебто я нарахувала. Аня, черешню не трогай, вони погані вже, все. Хай же ж поки їдять. Це черешня була така шикарна, але вже все. Винограду теж тут багато. Смородини дуже багато.
Дуже багато. Тут тільки кущів, я не знаю, десять, мабуть. Вон вона. Яблунька. Ой, це, напевно, семеренка. Нарешті, хоч одна. Да, схожа. Ну, хто розбирається, скажіть мені, це семеренка. О, блін, руки грязні. Це семеренка. Ану. Мені здається, це вона. Ой. Якби ж вона була. Я дуже люблю семеренку. Дивіться. Схожа. Подивимось. Там абрикоса одна. Така стара, казала чоловіку спилять, він не спилявся. Бачите, абрикоса. Не знаю. Може, колись і буде з них толк, але ніякого толку. Ось дивіться, яка ми половину спиляли. А, горобці. Ми тут їм годівничку, а вони нам буряки поклювали за годівничку. Ось це яблунька. Я вже так придивляюсь, зараз покажу вам. Це такі довгі червоні, дивіться. Видно? Це будуть такі, ну, продовгуваті червоні яблука. Я такі теж люблю. Ось дивіться, бачите. Продовгуваті червоні. Не знаю, насчет червоні чи ні, думаю, червоні. Бо вже вони червоніють. Ось. А це не знаю, якісь, якісь, якісь такі. Не знаю, подивимося, які це будуть. Величенькі такі. Але бачите, вони не дуже продовгуваті. Подивимося, оце дві їх однакові в нас. Ох, такі справи. Доця на лежачку. Чоловік вже доливає. Будемо. До речі, ось стільки чесникових стрілок зібрала. Отак.